Ніч у зоні проведення АТО пройшла, як і вчора, неспокійно. Бойовики обстрілювали наших військових, застосовуючи всі види озброєння, яке, ймовірно, знову закупили на одному з луганських базарів. В районі двадцять дев'ятого та тридцять першого блокпостів українські військові зупинили наступ терористичних військ. Розпочинаючи з вісімнадцятої нуль нуль, бандити почали обстрілювати наших військових з озброєння танку в районі населеного пункту Донецький. В Донецькому аеропорту підрозділи Збройних сил продовжують активні дії. З вісімнадцятої нуль чотири на Луганському, Дебальцевському та Донецькому напрямках терористи з реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» обстріляли чотири рази Кримське, двічі Нижнє Тепле, Тоненьке, Піски, а також по одному разу Нижнє та Трьохізбенку. З мінометів та артилерії незаконні збройні формування обстріляли Трьохізбенку, Новотошківське, Вільхове, Тошківку, Красногоровку, Тоненьке. В нуль нуль десять неподалік від Мар'їнки відбулось бойове зіткнення. В районі Маріуполя вночі було спокійно. Лише з двадцять третьої сорок п'ять до нуль нуль двадцять п'ять в районі Чермалика бандити застосували стрілецьку зброю, після чого до п'ятої години ранку було тихо. Загалом за минулу добу по підрозділам сил АТО здійснено сімдесят шість обстрілів.